Щоранку, десь приблизно о 9-10, виходжу в центр і збираю якби гроші на РЕБ.
В її руках плакати з написом «На РЕБ для тата», а поруч розмальована гільза, у яку люди кладуть гроші. Так уже майже місяць розпочинає свій день 18-річна Ірина Мартинюк. Дівчина приходить до Свято-Воскресенського собору у центрі Рівного, аби зібрати гроші для підрозділу, в якому служить її батько.
Тато служить, був мобілізований в листопаді 22-го року. На Куп'янську він фактично з зими минулого року, тобто вже більше, як один рік там. І, власне, на РЕБ я почала йому збирати, тому що він про це мені повідомив десь наприкінці лютого. Ось, що є така потреба саме для його відділення, 105-го прикордонного відділення імені Володимира Великого, що на Куп'янську.
Ірина ділиться, їй уже вдалося зібрати понад 150 тисяч. Це половина суми. Втім, РЕБ для її тата потрібен якнайшвидше.
Аби не наші хлопці, то не знати, де ми були б. В самої в сім'ї. І свекор військовий, чоловік військовий. І люди настільки просто зневірилися в цьому всьому, що не розуміють, що якби не наші хлопці, то вже війна була б тут, в Рівному. Люди забули в Рівному, що таке війна, і стали дуже жорстокими. А ми маємо допомагати таким дітям. Це діти, які не ламаються в цьому житті і вірять в перемогу.
Ваш тато знає про те, як ви йому збираєте гроші?
Да, він знає, ми з ним здзвонюємось, також про це знає командир його відділення, якби його теж інформую про це, що якби РЕБ збирається, тому що вони вже будуть вирішувати, який саме. Моя ціль просто збирати кошти.
Тато Ірини – 49-річний прикордонник з Рівненщини Іван Мартинюк. Раніше дівчина вже відкривала збори для його підрозділу, купувала тепловізор та іншу амуніцію. Ділиться, найбільше хоче, аби тато повернувся з війни живим та здоровим.
До війни мій тато був, як можна сказати, різноробочим. Працював частково то будівельником, то щось таке, як коли міг, то водієм. З того часу, як почалася війна, то, можна сказати, я краще трохи дізналася про свого тата. Він для мене відкрився з іншої сторони, і, власне, так. Я горда ним тим, що якби він служить і те, що він захищає країну.
Надія Кривко, Суспільне новини, Рівне.